Новий посол Угорщини в Україні з робочим візитом відвідав Закарпаття. Онтал Гейзер ще у двотисячних працював в Угорщині очільником Національного офісу з питань етнічних меншин, опісля очолював посольства в Словаччині, Албанії та Казахстані. З вересня цього року планово замінив на посаді посла Угорщини в Україні свого попередника Іштвана Ійдярто і нині зустрівся з керівниками Закарпатської обласної державної адміністрації та обласної ради. Познайомилися особисто і обговорили акценти майбутньої співпраці.
Magyarország nagyköveteként egy pozitív
Як посол Угорщини я прибув до України з позитивними планами та позитивними думками. Я передав це президенту Зеленському, коли вручав вірчі грамоти.
Közvetítettem és természetesen a magyar-ukrán együttműködésnek a bázisa az Kárpátalja, ezért is látogattam a megyébe, találkoztam a megyei vezetőkkel, és remélem, hogy a jövőben az együttműködés mind ország egésze számára
Безумовно, базою угорсько-української співпраці є Закарпаття. Саме тому я відвідав область, зустрівся з її керівництвом і сподіваюся, що в майбутньому ця співпраця принесе важливі результати як для країни в цілому, так і для області. Поки триває війна, основним напрямком, звичайно, є надання допомоги у цей період.
Hát amíg a háború tart, a fő irányzata a háború segítségnyújtás természetesen, de reméljük, hogy a béke beköszönt, és akkor újra kapcsolódunk egyéb területeire is hangsúlyozni, és együttműködésre, és más olyan területekre, amelyek legalább olyan fontosak az embereknek, de ma természetesen a legfontosabb terület továbbra is a humanitárius segítségnyújtás.
Але ми сподіваємося, що настане мир, і тоді ми зможемо змістити акценти на інші сфери двосторонніх відносин, такі як культурна співпраця, спорт та інші сфери, які є не менш важливими для людей. Але, звичайно, найважливішою сферою сьогодні залишається гуманітарна допомога.
Нині з угорською громадою краю налагоджений плідний діалог, кажуть в ОВА. А сама Угорщина є одним з найбільших партнерів області в плані надання гуманітарної допомоги та реалізації соціальних проєктів. Водночас саме розпалювання міжетнічної ворожнечі, за словами Віктора Микити, одна з головних маніпуляцій російської пропаганди, якій наразі вдається протистояти. Сподіваються, що існуючому добросусідству ніщо не стане на заваді, а відтак і втіленню запланованих проєктів.
Ми обговорили ті питання, які вже були вирішені. Це велика кількість дітей, яка від, відпочивала на території Угорщини, та допомога, яка, яку Угорщина нам надавала в плані гуманітарному, в тому числі велика кількість було надано автобусів, які були передані, близько сорока шести автобусів були передані в громади на схід і на південь країни. Обговорили про майбутні плани щодо підтримки громад і на території Закарпаття. Ми знаємо, що ми на порозі зараз зими, відповідно, будемо надіятися, що обстрілів енергетичної системи не буде, але в той же час готуємося до найхудшого варіанту. Відповідно, це підтримка громад щодо надання павербанків, генераторів і іншої там теплих речей. Тому сьогодні обговорили різні напрямки, в тому числі і підтримки будівництва реабілітаційного центру, який ми плануємо будувати на території Ужгорода. То, відповідно, обговорили питання щодо європейського напрямку євроінтеграції країни в цьому процесі підтримки вступу в НАТО. Будемо надіятися, що буде у нас підтримка і надалі, і будемо спілкуватися в дружніх тонах.
Увага дипломатів зараз не лише на міждержавний рівень комунікацій, але й безпосередньо на співпрацю на рівні громад. Закарпаття в цьому плані має плідні напрацювання.
Орган місцевого самоврядування більше має повноваження по співпраці У сфері транскордонного співробітництва, то домовились розвивати саме цю частину, цю частину співробітництва між нашими країнами, так як вже на сьогоднішній день між органами місцевого самоврядування Украї... Закарпатської області та органами місцевого самоврядування Угорської Республіки заключено на сьогоднішній день сто сорок дві угоди. Ми домовилися про подальшу, подальший розвиток співробітництва в даному напрямку.
Знаходити спільні знаменники, відстоюючи власні позиції, та тримати відкритими канали дипломатії – важливі завдання у відносинах Закарпаття з країною-сусідкою. І кожна зі сторін висловила готовність їм слідувати. Після зустрічі дипломати та посадовці спільно поклали квіти до меморіалу загиблим воїнам і вшанували пам'ять тих, хто віддав життя, захищаючи Україну.